Діти, сьогодні ми утворили ось таке коло дитинства. І кожен із вас зараз почне із фрази «Я називаю своє ім'я, я дитина, тому що». Ну що ж, починаємо.
Я Мілана, я дитина, тому що мені, мені мало років.
Скільки?
Мені сім. Я Вероніка,
Я. Я дитина.
я дитина, чому ж, тому що, що, що у взрослих больший рост, чим у мене.
Ти низенького зросту, дякую.
Е, я Захарій. Е, я дитина, тому що мене мама народила.
Я дитина. Так, дякую.
Я Матвій. Я дитина, тому що я маленький і мені сім років.
Я все не придумав. Е, я Лев, е, дитина, е, тому що я сам не живу.
Я дитина. Тому що. Аж молодець з батьками.
Я Уляна, я дитина, тому що мені я маленький зрост, а вчителька великий зрост.
Дякую.
Я, я Вероніка, я дитина, тому що я маю право на життя. Я ще не придумав. Я дитина, тому що я маленька і я ще ходжу в другий клас.
А як звати вас?
Мене Діана.
Скажи. Так. Я
Я
Дар'я.
Дар'я,
Я дитина.
я дитина, тому що я маленька, і мені сім років.
Ем, я, я, мене звати Сашко, і я дитина, тому що в мене нема дитини.
Тому що в тебе ще нема своїх дітей, я зрозуміла.
Ну да.
Ем, я, я Артем, я дитина, тому що, тому що я, мені нема вісімнадцяти.
І я. Дякую.
Пропуск. Е, я Сашко, я дитина, тому що я ще не папа.
Та ще не тато.
Я Артем, я дитина, тому що мене народила мама.
Я Софійка. Ти, Софійко, дитина? Кажи, я Софійка, я дитина. Дякую. Я.
Я Аріна, я дитина. Я думаю,
Тому що?
тому що ми діти, то ми ще не високі, і нам немає тридцять-сорок.
Ага, дякую.
Я Софія, я,
Дитина?
я дитина, тому що я жива істота.
Дякую.